Проєкт «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І передусім усіх хочу привітати із Днем Соборності України. Сьогодні, сто п'ять років тому, був підписаний акт Злуки. Зараз ми з тим же ж ворогом, щоправда, інші землі вже у нас південні і східні землі у нас знаходяться, перебувають під окупацією, і ми їх уже таким військовим шляхом виборюємо. І сподіваюся, що Україна знову буде соборною, і вже найближчим часом будемо відзначати цей день уже такий правиль, прав, правильним святом, так, тобто будемо радіти з того, що ми є єдиною соборною державою. А в цьому, крім, звісно ж, наших Збройних сил України, крім наших військових, допомагають стати соборними і волонтери. І сьогодні ми говоримо із нашою гостею, волонтеркою Іриною Уладовською. Вітаю, Ірино.
Здравствуйте, я теж вас вітаю, дякую вам за запрошення, я дуже рада тут бути.
Ми дякуємо вам за вашу роботу. І, знаєте, я хотів би спочатку розповісти про те, як про вас відгукується. От я вперше таке роблю в такому, ну, в ефірі проекту «Ми поряд», але вона готує величезні каструлі домашньої їжі. Я читаю це, я, я нічого не вигадую. І відвозить у лікарні для військових. Хто знає з друзів, підтримують, хто фінансово, хтось продуктами з села, або прийде готувати разом з нею та її мамою. Коли у відділенні ця дівчина, тобто наша Ірина, дізнається, що бійцям потрібен одяг, то до наступного візиту підготує усе по розміру, чисте, напрасоване і в рази більше, я маю на увазі кількість. Ось так про вас. Це один з, один з відгуків, так, і про вас, про вашу команду.
Мені дуже приємно.
Вона у вас невелика, але вона дуже дієва. Ми будемо говорити сьогодні в ефірі, тому що е, не тільки про фонди, так, які роблять величезні справи, а про таких от людей, які роблять щоденні невеликі справи, але щоденні, воно теж дуже цінне, теж наближає нашу країну е, до перемоги. Скажіть, будь ласка, повномасштабне вторгнення, так, багатьох змінилося щось в житті. Як, як, як змінилося життя у вас після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року?
Дуже змінилося. Відчуття було, не знаю, що робити, куди бігти, і взагалі перші місяці просто в якійсь такій, в такому тумані була і не знала, куди і що. Але потім, кажу, треба брати себе в руки і вперед, щось робити. І я відчула, що таке спустошення якесь, і я захотіла допомогти, що я сижу в теплі, в мене є світло, а там ті хлопці в окопах, в болоті, в снігу. Ну, просто ці думки мені не давали спокою. Я вирішила, я же ж теж щось, ну, з мене боєць ніякий, але я можу щось тут зробити в тилу, щоб вони відчували, що вони не самі, що про них не забули. І Це, я вважаю, головне для них, тому що вони, коли повертаються в цивільне життя і там відпустки приїжджають, і вони дивляться, як тут люди живуть, для них це наче інший світ.
Інший світ.
Да.
Хто вас підтримав першим чи першою?
<clears throat> Першою моя мама підтримала мою ідею. Я зустріла дуже гарну дівчину, жінку, пані Наталію, вона медичний працівник у нашому закладі. І з її допомогою ми почали ходити до хлопців.
Що ви носили? От що ви спочатку згадайте оці, оці перші дні, так, що ви робили для наших військових?
Ой. Ой. <laughs> Перші дні ми наготували дуже багато, котлети були, помню, налисники наробили, цілий такий великий лоток. І ну, дуже, дуже всього багато ми при, принесли ці талмути. Нас було чотири, в чотирьох ми ходили. Це я, моя мама Марія, її подружка Ліля і ще одна подруга Валентина. І це ми в чотирьох ходили по поверхах і кожному е, персонально ми купляли одноразовий посуд і кожному хлопцеві. Там заходили в палату і кажемо: хлопці, ми там принесли вам гаряченьке, якраз ми приходили в такий час, що було до вечері, щоб вони повечеряли.
Угу, угу.
І кажемо: хлопці, ми вам принесли їсти, що будете? У нас там були і пельмені, ну, ну все, і, да, і закрутки приносили, <laughs> все було.
Вся домашня їжа, яка тільки може бути.
Е, навіть так мені запам'ятався хлопчина один, він зараз за кордоном на лікуванні. Дуже, дуже <laughs> далеко, я навіть не вимовлю, <laughs> куди його відправили. Е, і він дуже, ми прийшли, він, ну, запитуємо, типу, хлопці, що, може, ви щось персонально хочете? А він такий молоденький, боже, йому років двадцять сім, не більше. Він каже, я дуже хочу картоплі жареної з цибулею. І ну, хорошо, завдання прийнято. І ми принесли йому, в нього ще був по палаті його друг, і ми наготовили, принесли, знаєте, відкрили, воно все було замотане, вони, ми йшли до них перші, бо що картопля була тепленька. Ми відкриваємо, а воно все пахне на всю палату. То вони так смачно їли, що навіть врач приходив, а вони хваляться, що їм принесли картопельку.
От крім, тобто я розумію, крім того, що ви приносили те, що ви виготовляли, ви ще отримували все одно якісь замовлення. Так, хлопці, що б ви хотіли б, да?
Так, звичайно, да. Хтось хотів соку, хтось хотів коли, хтось хотів солодку. Один хлопчина дуже полюбляв фрукти, ну дуже любив фрукти. То також я персонально назбирала фруктів, їм цілий пакет і персонально пішла, заходжу, стукаю в палату так, а там тоді якраз тихий час у них був, я заходжу, кажу, тихенько тако його, типа цей, кажу, я тут вам фруктів принесла, кажу, я пішла. <laughs>
<laughs>
Вот.
Скажіть, будь ласка, от ви кажете, що четверо вас готувало тоді, так, і носило, а все-таки ви займалися ще й збором е- продуктів харчування, так, тому що все ж, на все ж потрібно ще.
Да. Да. Е, все самим нам, ну, трошки це важко витягнути, бо хлопців, запитів хлопців багато, ну, все. Але я розповідаю своїм знайомим, друзям, всім в інтернеті, в Фейсбуці роблю дописи, що так і так, мені потрібна ваша допомога, там хтось фінансово допомагає, хтось приносить продукти, то хтось готує, а ми відвозимо. Тобто кожен розподіляв свою якусь роботу.
Тобто до вас уже з боку медичного персоналу, з боку керівництва лікарні вже є певна довіра, так?
Да.
Що вони допускають вас їжу, тому що це ж теж такий момент.
Да, ми приходили, да, звичайно, ми приходили, ми домовлялися з пані Наталією, вона була як нашим представником. В неї є своя група в Вайбері, якщо комусь буде цікаво, вона називається «Слава Україні!
Угу.
Героям слава». До неї також можна приєднатися, і кожна людина може стати волонтером.
Ну, ви, ви показували цю групу перед ефіром, так?
Це... Да.
Тобто там немає м, таких моментів, як е, збір там, півмільйона гривень на щось.
Ні, ні. Ні, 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 ні.
Та, там просто печиво, цукерки, картопля, м'ясо. Тобто такі абсолютно звичайні речі, так, які потрібні на щодень.
Да. Є і мій посил тим, що хочу, щоб більше людей дізналося, що немає якоїсь маленької допомоги. Кожна допомога значима. Бо тому що ти йдеш туди до цих хлопців, я просто їм хотіла, ну, перший раз, коли пішла, я хотіла їм сказати дякую. Дякую, що я живу тут, що я живу в теплі, і дякую за життя, що на нас не падають ні ті ракети, ні ті дрони, бо вони там стоять на тих рубежах і не дають продвинутися далі.
Ви ж, певно, крім того, що ви приносили е, нашим захисникам, захисницям їжу, е, ви ж ще й спілкувалися з ними.
Звичайно,
Їм ж потрібен ще й, так мовити, і...
дуже потрібен. Я заходила, дякувала їм, а вони, я так запам'ятала, один хлопець сказав, каже, немає нам за що дякувати, це типу наша робота. Я думаю, як це ваша робота? Ви поклали там своє здоров'я, це, ну, це просте дякую, це, ну, це дуже замало, що... але я можу сказати тільки дякую.
Крім е, того, що ви спілкувалися безпосередньо в медичному закладі, е, є у вас, є у вас друзі тепер? Ну, є друзі, які, з якими які ви познайомилися в лікарні, а продовжуєте спілкуватися, продовжуєте підтримувати зв'язок.
Ой, та да, <laughs> навіть не, насчет друзів не знаю. Може, знайомі, то так. Навіть коли приходжу, ой, хлопці кажуть, о, я вас пам'ятаю, ви вже до нас приходили. <laughs> Тобто я запам'ятовуюся. Вони такі, вони такі молодці, я просто з них в такому хорошому смислі вражена просто. Вони такому, на такому позитиві, що ти коли від них виходиш і думаєш, боже, а як це, а що це, як це так? Тобто вони отримали там травми, вони бачили таке пекло, що нам і не снилося. Але вони посміхаються тобі. І ти думаєш, блін, ну я теж не маю права опустити руки, я маю щось робити, щоб вони відчували підтримку, щоб вони знали, що я хочу їм допомогти, що вони, ніхто з них не забутий, щоб у них навіть мислі такої не проскальзувало, що вони забуті, вони не забуті, ніхто. І те, що вони роблять, вони просто титани, вони герої. Всі. Всі герої.
В проєкті «Ми поряд» Ірина Уладовська, волонтерка. Ми продовжуємо нашу розмову. Ірина, скажіть, будь ласка, до чого зараз доросла, так, доросли обсяги вашої допомоги, чим зараз ви займаєтесь?
Ну, зараз також ми купляємо продукти, зараз збираю одяг хлопцям. Все, щоб було гарненьке, чистеньке, ми все стираємо, гладимо, дивимося, щоб все було. Тому що в цих, що це в хлопців були речі, але вони залишилися або в посадці, або згоріли. І їх привозять, ну, немає.
А які, які речі потрібні?
Які речі? Це, скорі, ну, це футболки обов'язково, можливо, теплі кофти, куртки, бо деякі хлопці є, що можуть вийти по чуть-чуть на вулицю, але одягнути наверх, ну, немає що.
Угу.
Ну, і якщо в когось є можливість, це, можливо, хтось цим займається, це потрібний адаптивний одяг, знаєте, такий на зав'язочках.
Так, так, так.
От. Багато треба, ну, напевно, в'язаних носочків. <laughs> Ну, я просто не в'яжу, я <laughs> в цьому не цей.
Угу.
Але теж, щоб їх зігріти. У мене була знайома е, жіночка, вона в'язала, і в кожен носочок вона положила цукерочку. І я передала, кажу, це вам презент, і їм вже було приємно.
Що, ну, такі вроді незначні речі, але там ще смаколик всередині. Вони, знаєте, як, як діти, <laughs> смаколики всі полюбляють.
Ну, тобто такі звичайні, звичайні побутові речі, які потрібні для лікарні, так, для того, щоб почуватись нормально.
Да, да.
Навіть ті самі труси, так, даруйте, тобто все.
Да, так, звичайно.
Угу. Постіль, можливо,
М, Буває, що потрібно. Е, Зараз я знаю, що е, обставляють кімнату, е, шукають меблі, тюлі, дивани, оце все. І м, я знаю, що багато людей відгукнулося навіть з інших областей і привозять, щоб зробити х- хлопцям комф- комфортно, щоб їм було зручно, щоб він, вони відчували, що все, все зробимо для них.
все зроблено для них. Пані Ірино, ви одна така волонтерська група, яка приходить в лікарню?
Ні, ні, їх, е, знаєте, людей добрих, е, я вже не раз впевнююся, що людей добрих багато.
Угу.
І багато людей, які просто, ми такими скромними, бо в нас чотири, то ми не можемо багато всього наготувати. А є такі, що привозять цілими бусиками. Є, в них е, є день, субота, і кожну суботу вони приїжджають.
Угу, угу. Регулярно.
Да, це люди з пасинок, і вони там готують. Це може бути все. Пиріжки, е, котлети, олів'є, голубці, налісники, ну, ну все. Домашня смачна їжа. Хлопці їх дуже чекають. Прям <laughs> вони знають, що субота – це їхній такий класний день.
Не скаржаться захисники, що набирають зайву вагу?
Е, Трошки буває, <laughs> трошки буває, каже, е, цей, приходили, то казали, ой, бачите, я вже тут, типа, наїв пузо.
<laughs>
Кажу, нормально, все добре.
Скажіть, будь ласка, хто вам зараз допомагає в отриманні продуктів харчування, інших речей?
Е, Це, да, це, ні, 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 ми самі, ми самі по собі, в нас нема, ні, ні, ми ні від якої організації не залежимо, ми самі.
Просто небайдужі люди, тобто немає такої у вас організації, так, яка...
От сьогодні ми там зібрали, о, у нас там є трохи грошей, о, у нас там є, давайте купимо продукти, мандаринки, котлетки зробимо, там якісь биточки, ще щось, і підемо. Ось дозбираю теж, збираю речі, вже мені принесли, і вже теж піду.
Угу.
Щось приготуємо, якісь пирожочки, якраз є яблука, пирожочки не печемо.
Як можна сконтактуватись з вами, наприклад, для того, щоб принести якусь допомогу?
Можна мені телефонувати, можна в Telegram, в Вайбері, в Facebook, в Instagram. Я, я є в різних соціальних сетях.
Угу.
Так що мене можна знайти.
Ми можемо вказати ваш номер, так? Угу.
Звичайно, так, звичайно, будь ласка, я буду рада, якщо люди більше дізнаються, що немає маленького. Все можна, з маленької краплинки все й починається.
Так що я буду тільки рада, якщо ще більше людей дізнається, що ви також можете приєднатися до цього всього. І немає... <laughs> Да, це точно.
Немає маленьких справ. Кожна справа, вона велика, особливо, особливо яка стосується нашої перемоги в цій російсько-українській війні.
Важливо.
А про підтримку поранених військових ми говоримо в проєкті «Ми поряд» із Іриною Уладовською, волонтеркою. І в мене наступне буде питання е, такого плану. Е, які поради ви дали б людям, які хочуть стати волонтерами, які так вже пройшло майже два роки, так, вже є е, свій, так мовити, волонтерський пул, так, вже є люди, які займаються цим конкретно, але все одно, можливо, хтось хоче стати волонтером, долучитись до цієї когорти е, прекрасних, я вважаю, людей, і з чого потрібно починати, як ви вважаєте? От ви, знаєте, ви представник такого, е, такого волонтерства м- найближчого до людей, ну, є, є народного волонтерства, так, я, можливо, неправильно сказав, тому що всі ми народні волонтери, але е, от чого, що ви рекомендували б, з чого почати?
Народного. <laughs> Не боятися. Допомога завжди допомога. Головне – мати бажання допомогти. Маєш бажання, будь ласка, можливість завжди знайдеться. У нас дуже багато волонтерів, які допомагають. Можна звернутися до любого волонтера. Наприклад, я багато зараз шукаю цих баночок з-під дитячого харчування.
Угу. Скляних оцих.
Да, маленьких, ну тільки треба з, з кришкою, да, щоб відправити дівчатам, а щоб вони передали е, майстру, який займається мазями.
Угу. З закруткою. Так.
І ми, я по всіх пишу, кажу, кажу, та, в кого є дітки, у вас десь є там цей баночки. Кажу, давайте, збираємо всі гуртом.
Тобто ви паралельно ще волонтерите для когось, так, для інших волонтерів, які щось виготовляють.
Звичайно, звичайно,
Окопні свічки я бачу у вас.
це, це я просто вже робила репост, щоб, ну, навіть простим репостом ви можете зробити діло.
Угу.
Це, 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 це не просто зробити один клік, це ж не важко. Це, ну, просто закрив очі і все.
Я нещодавно спілкувався зі своїм знайомим, який говорив, що отримав е, е, на тій локації, де він зараз перебуває, як військовий, отримав е, лист із дитячим малюнком і каже, я ще такий розчулений не був ніколи. Ем, дитячі малюнки, так, взагалі, е, які малюнки, які отримують військові, як вони реагують на них?
Позитивно. Тому що вони через малюнок дитина, ну, дорослий не так, а от дитина може передати своє тепло. І їм це дуже приємно. А діти, вони чисті й невинні, і в них інше бачення, чим у дорослих. Вони не бачать оцю всяку темноти, можна сказати. Вони бачать тільки гарне і хороше. І їм дуже приємно, особливо, коли дітки щось їм там передають чи дають. Це неважливо, навіть якщо це буде одна мандаринка, і їм вже буде приємно.
Ви говорили сьогодні в ефірі, що ви отримуєте такі позитивні емоції після спілкування із нашими захисниками та захисницями, але чи не було у вас якихось таких, не можу про це не спитати, негативних емоцій? Я маю на увазі, що наскільки постраждали ці люди, як їм зараз важко, і що ви просто це переживаєте в собі.
Ой, знаєте, воно мені було перший час, коли я тільки пішла, мені було важко. Перший раз я вийшла, в мене було таке спустошення, що такі молоді хлопці, вони стільки всього пережили. Ну, це було дуже важко. Але, не дивлячись на те, вони всі старалися бути позитивними. І, ну, якось так. Навіть не знаю. Ну, насамперед, в мене якогось негативного досвіду ще не було і сподіваюся, що не буде.
Коротко про плани ваші. Далі продовжуйте.
Звичайно, і хочу, щоб більше людей дізналося, що є така можливість. Хоч не хочете, не маєте можливості готувати, можете купити коробку цукерок. Ну, це не, ну, це ж не дуже багато в наш...
Це дрібниці, але вони підуть на користь.
Да, звичайно, тому хто хоче, чекаю, <laughs> чекаю повідомлень.
Дякую вам. В проєкті «Ми поряд» ми говорили з Іриною Уладовською, волонтеркою. І, як правильно сказала Ірина, кожен крок важливий. Немає маленьких кроків, є кожен крок, він важливий, який наближає нашу перемогу. Ще раз дякую і ще раз всіх вітаю, і вас теж, із Днем Соборності України.
Дякую вам. Дякую.
Нехай наша Україна буде соборна. Слава Україні!
Героям слава.
Проект «Ми поряд» завершується. Зустрінемося вже наступного понеділка. На все добре.
Українські волонтери – незламні представники незламного народу. Проєкт «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом».